Хто сьогодні прийшов для того, щоб побачити повара Даніла? Клас. Давайте так. Руслан Колесник. Хто хоче побачити Руслана? Ніхуйово, ніхуйово. А ви, кстати, знаєте, що у Руслана скоро сольний концерт в Вінниці буде? Він... Ні, не знали? Ну, перше число, воу, вот это чувак. Це ти купив тот один білет, який продав? Хто прийшов для того, щоб побачити Аллу Волкову? Ну і давайте, я людина скромна, а хто прийшов на самого класного ведучого, який тільки може бути, Богдан Боярин. Спасибо, спасибо, все. Як вас звати? Дівчата, розберіться між собою.
Хто Наташа?
Начнем з Наташі, да?
Колективний разум.
Нічого не понял. Наташа, я Богдан, да? Все нормально. Нічого не помінялось. Наташа, хто ви?
Наташа.
Ви Наташа, добре, нічого не помінялось. Я просто вирішив перевірити, вдруг ви посипетесь уже на цьому питанні.
Ні, ми не посипемося, да.
Класно. А ви вже були коли-небудь на стендапі?
Була.
Вживу?
Вживу.
Кого ви бачили?
Всіх. Всіх, кого тільки могла.
Всіх?
Да. 10 років ходжу на стендап, да.
10 років ходите на стендап? На стендап в Україні стільки не існує, ви 10 років ходите. Давайте в двох словах. Наташа, що ви за людина?
Лучше не знати.
Лучше не знати.
Да.
Давайте саме худше, що ви робили в своєму житті.
Я пропонувала сьогодні жахливі акції, і потім мені прийшла обратка. Я сьогодні пропонувала: Боже, візьміть акції, візьміть корм, візьміть то, сьо. І потім іду на тренування, а мені ввечері дзвонить, Боже, і то саме мені робить, тільки інша людина.
Бля, Наташа, довго, довго, набагато. Це може було набагато швидше зробити. Так довго я вже почав втрачати, нахуй я приїхав в Вінницю. Я вже думав сказати всім дякую і поїхати додому.
Ладно, я вам ввечері то розкажу.
В двох словах ви щось пропонували комусь, хтось не хотів, ви пішли в зал. Правильно? Я правильно понял? Як це?
Да, я вирішила, лучше я піду на стендап.
А, ви вирішили краще піти на стендап. Та слухайте, давайте так, кому треба взагалі качатися? Це взагалі для кого? Всегда лучше бухнуть. Давайте так, хто качається, поаплодуйте. Дивіться, наскільки вас мало по сравнению з нами. Тепер, народ, хто хуярить кожен день? Да, може ми живемо менше, ніж ви, спортсмени. Но нас набагато більше, понятно? Три алкаша всегда завалять одного качка. Всегда, це класика. Наташ, у вас все ви так довго розказуєте? Чи конкретно ви про сьогоднішній день так довго почали розказувати?
Я 5 днів по 8 годин розказую. Я можу дуже довго розказувати. Давайте. Да, давайте.
Слухайте, я в якому сенсі маю дослухатися до пульсу? Наташа, велике дякую, що прийшли. Оплески ці вам.
Давайте вже я. Ну давай, поехали. Я Богдан, ти? А, Наташа, ніхуя не поменялась. Наташа, ну давай, слухай, тебе снимает подруга, я понимаю, что там сейчас что-то будет. Ты будешь делать предложение комусь или что?
Співати, танцювати, що треба робити лучше?
Желательно сиди і ніхуя не роби. Якщо ми хочемо, щоб цей вечір пройшов хорошо, то лучше, що ти можеш делать, нічого.
Говорить можна?
Конечно, нет. Ну, сейчас можно, со мной можно. А?
Спасибо, дура.
А ви сьогодні в трусах, бо я дивилась недавно розгон від бродячого.
Я сегодня в трусах, да. Вы зачем питаєте?
Давайте похлопаємо, що він сьогодні в трусах.
А?
У, не важно.
Хорошо, вы что-то спитали про трусы, а похлопайте, кто без трусов сейчас. <laughs> Мужики, я понял, парни постирали всю хуйню, выкупаю, все нормально. Наташа, ви з ким сьогодні прийшли? Я бачу, одна подруга вас знімає, це інших дві людини, це хто? Тоже з вами?
Весь ряд мої друзі це.
Весь ряд? Ніхуя себе, ви серйозні ребята.
Ми пили до 5 ранку і прийшли сюди разом.
Ви прикольна женщина.
Вже нічого не...
Блядь, я сказав женщина, да? Це ж по-любому доїбається сейчас. Хорошо, ти хочеш якесь слово, яке ти молодий, ти класна тёлка. Ти так хочеш? <laughs> Чим ти займаєшся?
Соска, нереалка просто.
Соска нереалка. Nike Pro, да, вот эта хуйня, я понял. Я знаю ці терміни ваші. Молодые ваші терміни. Чим ти займаєшся? Що ти робиш?
Я шаройоблюсь вообще.
Ти шарайобишся. Слухай, як ти сюди пришарайобилась тоді? За який хуй? Хто за це заплатив? Вряд ли є хтось, хто хоче, щоб одна Наташа із Вінниці кожен день бухала і ходила на стендап.
Таких багато, ти мене мало знаєш, да.
Таких багато? У тебе є мужик?
Не один, да.
Не один. А ну, мужики, подивіться на неї, може, їбається ваша подруга, яка сьогодні зайнята була.
Тут немає.
Тут немає, ага, звісно. Хтось, Наташа? Ти ж сказала, ти миєш маму, що за хуйня? Скільки жінці, такої, як ти, треба мужику для щастя?
Мужиков? Один класний, а в мене ще двоє дітей є. Чого ти про це не питаєш ні?
Типічна людина з дітьми, їбать. Вона ж своїх дітей в будь-який разговор засуне, да? Ти ніколи не питав.
Показать?
Да, покажи фотки, блядь, всього ряду свого, з яким ти прийшла. Щоб вони наригали на ряд, який перед вами. Ні, давай так. У мене, якщо ніхуя не поміняється, то через півроку дитина буде. Я планую, якщо не.
А що може, блядь, случиться?
Ні, ну, багато що може бути. Слухайте, ніхто не казав, що не можна з'їбатися, правильно? <laughs> Ну, я не планую, не планую. Ну просто, ну вдруг, мало ли що буває, да? Вдруг ми переп'ємо рево і все піде не туди. Я просто планую про дитину свою не розказувати ровно до моменту, поки про неї не спитають. Ну я розумію, що коли в тебе дві дитини, Наташа, неможливо.
Це не вийде в тебе. Да?
Давай так, що саме прикольне, чим ти пишаєшся, що зробили твої діти? І ми зараз зрозуміємо, це об'єктивно чи хуйня якась, яку ти придумала?
Просто появились в моєму житті. Що вони ще мають зробити?
О, ну це, слухайте, це гарна позиція. Ну давайте похлопаємо, Наташа нічого від них не требує, да?
Є якісь прикольніші вопроси в тебе?
А?
Прикольніші вопроси є?
Ніхуя не поняв.
Папа не чує, все, не говори зі мною.
<laughs> Поняв, сьогодні Наташа ведуча сьогоднішнього вечора. Поговори со мною. Переставай, все, хватить, заєбав. Ти не хочеш моїх дітей дивитися, іди нахуй, все. Давайте ще хтось. Вітаю вас. Соня, дуже приємно, давайте чуть Соні похлопаємо. Ми розігріваємося, треба буде багато поаплодувати. Соня, ви як ви себе почуваєте взагалі?
Прекрасно.
Класно, да? Ви гарно виглядаєте. Ви для цього заходу так розоділись или...
Ну, я так завжди вдягаюся.
А, це ваша класична от эта штука. Тобто утром, коли з вами ваш хлопець прокидається, він ось це бачить, да?
У мене нема хлопців.
У вас нема хлопця?
І не було ніколи.
Ніколи не було? Скільки вам років?
20.
20 років. Мужички! <laughs> Мужички, зараз буде пізділка в залі. 20 років ніколи не було хлопця, я завжди мечтав. Мужики, давайте так, поаплодуйте, хто без пари і хто, ну, давайте, я не буду казати в активному пошуку, щоб не принижувати вас. Просто хто от шукає людину. Поаплодуйте чуть-чуть. Чуть не похлопав мужик з дівчиною. Ёб твою мать, щас би був би конфлікт. Слухай, а ти коли-небудь думала ще про те, якого б ти хотіла хлопця? Давайте так, перший критерій. Він должен бути з Вінниці.
Не обов'язково.
Не обов'язково. Ну, якщо з Вінниці, нормально, да?
Нормально.
Кажи, сонце.
Я можу цікавий факт про себе сказати.
Давай, цікавий факт.
Я займаюсь пілоном 7 років
Ти займаєшся пілоном 7 років.
і планую стати психіатром.
І плануєш стати психіатром. Слухай, ти займаєшся 7 років пілоном, я можу зрозуміти, якого хуя в тебе нема хлопця. Коли ти об цю хуйню навчився нормально тертись, то хлопець ніколи не треба, да? Ебать, ти можеш так... Це 10 секунд. Такий хлопець може таке витворити. Все розумію прекрасно. І ще й психолог, да? Ебать, ви за це посріться ще нахуй. Ох ти і душний, психіатр, блядь, почув правильне слово. Вони всі одинакові, халат оділи, да?
А ти, у тебе яка професія?
Проктолог. Щоб сьогодні стендапа про геморой не було.
У кого? <laughs> Откуда ти знаєш, ти йому заносив недавно бабки или що? Іван, він мою жопу на двадцятку полічив недавно, у нього багато бабок. Ти їх наїбав такий, а мій геморой со мною останеться, сосіть, проктологи. Є в тебе якісь критерії до хлопця, у такі ти хотіла б з ним спробувати, сходити, може, на побачення або ще щось?
Ну, в мене це працює так, що я закохуюсь саме в якості характера, типу
Тебе працює так, що ти закохуєшся саме в якості характера. Тобто тіло взагалі не важливе.
Я так в бомжа влюбилась.
Головне,
Наташ, ти влюбилась в бомжа? Єбать, що ти це не розказувала, блядь? Двоє дітей, двоє дітей. Скажи: "Богдан, я люблю бомжа, ебать, поможи з цим разобраться". Я такий, он девочка-психіатр, сейчас попробую помогти. Ти закохуєшся в якості. Тобто, як виглядає сам чоловік, ти взагалі не принципово.
якби ви бачили,
Якби я бачив, що.
кого я закохувалась,
Ну, давай так, саме огидне, що ти закохувалась. Така пуч із до Т2, блядь.
ну, це конкретні люди, вони невідомі просто.
Конкретні люди невідомі. Ну, а вагову категорію їх можеш сказати хоча б. Вони можуть стати учасниками завтра "Зважені та щасливі"? Або я соромлю свого тіла, така хуйня. Не можуть. Ну тоді більш-менш приємні у вас критерії. І що? І якості характера, і що ж ще?
Головне, щоб він не вживав наркотиків.
Головне, щоб він не вживав наркотики, ніхуя. Це вінницькі стандарти, я бачу. Головне, щоб, ну, не просив пережати руку, коли хуярить цей метадон. Да, похлопайте ті, хто не вживають наркотики, давайте. Ну це точно не повний зал. Хто-то каже: "О, капельницю, їбать, уберіть уже, хватить". Не вживав наркотики, що ще?
Розумний, був розумніший за мене.
Розумний. Розумніший за тебе. А як понять, який у тебе порог ума?
Ну, якщо, наприклад, я зараз у медицині, щоб він саме в медицині був, ну,
Ти в медицині, щоб він в медицині був чуть-чуть попізже, ніж ти.
да.
Ну так це ж наркоман, це підходить. <laughs> Вони знають штуки. Єбать, да не можна дев'ятим шприцом по цій вені. І, ну. <laughs> Хорошо, був розумніший, ніж ти, поняв, нормально прийти. І що ще?
І харизматичний.
Угу. І харизматичний. Мужики, поаплодуйте, будь ласка, хто вважає, що ви розумніші, ніж вона, і харизматичний. Поаплодуйте.
Ох, а хто із цих мужиків, які похлопали без дівчини? Ти хлопаєш, все, не буду тебе пропускати, ти вже, я понял. А скільки ти років? 32. А у тебе є критерії по віку? Хтось крикнув 26, <laughs> вибачте, я і з вами до вас доберусь. Критерії по віку є?
Головне, щоб не вмирав.
Як у вас со смертністю? 32 уебало вже или ні? Понял. Ну, то ви філософськи відповіли, спасибо. А можете встати на мікросекунду, щоб вона подивилась на вас, як ви виглядаєте?
Я бачу.
Як вам чоловік? Класний?
Він проктолог.
Він проктолог. Слухайте, давайте так, а що треба для того, щоб ви з ним контактами обмінялись і прогулялись куди-то?
Він підійшов сюди, я й дала йому.
Підійдеш? Прямо зараз іди. Охуенно, ебать, сука, я рождаемость поднимаю. Ай, це ж коли дві маленьких дитини, знаєте, от це по 5 років. Соломійка, іди обніми Ваню. І вона перший раз в житті дуже неловко це робить.
Що, йдемо на сцену?
На сцену ніхуя тут. <laughs> На яку сцену? Ти думаєш, що то, що ти помог дівчину знайти, ти на сцену можеш вибратись? Ніхуя. Доплатите потім, сука, ось сюди. Ось там. Це так задешево не працює.
Давай, давай тут.
Ви хочете, щоб вони сосались на камеру? Давайте теж, я хочу. Горько! Горько! Не, вони не будуть. Вони стісняються. Ви бачили, вони як обнімались, як дві свічки в виді людини. Як треба обніматися, я тобі...
После свадьбы.
Приходь в готель до мене, я тобі покажу.
Можна сісти?
Да, сідай, не треба стояти біля неї, не охороняй її. Я зроблю так, щоб ніхто не підходив. Ми трошки з вами налаштувались, тому я дуже швиденько проговорю правила, які існують на стендапі, і дуже важливо їх виконувати для того, щоб просто пройшов вечір гарно і ви всі отримали задоволення. Дивіться, головне, коли я на сцені, ви можете зі мною спілкуватися, ми будемо перекидуватися фразочками, і буде дуже весело. Але коли виходить комік, важливо його не збивати, тому що матеріал весь вивчений, розставлений по точкам, все класно. Тобто комік все знає. Головне, не викрикувати йому нічого, не спілкуватися з ним, якщо він до вас не звертається, тому що це його може просто збити, і тим самим він просто в якийсь момент затормозить свій виступ. Ця частина зрозуміла? Поаплодуйте, будь ласка, якщо зрозуміло. Давайте зустрінемо на цій сцені перший комік на сьогодні Руслан Колесник.